Так, друзі, залітає до нас шикарнючий сімейний варіант. Це у нас Toyota Sienna двадцять третього року. Авто у нас на два і п'ять гібридному двигуні, бензиновий двигун з гібридною установкою, на передньому приводі. Все ціле в рідному окрасі, без Д Т П від одного власника. Шикарнючий варіант з шикарнючою комплектацією. У нас є електрорегулювання складання підігріву дзеркал, електрорегулювання передніх сидінь, авто має п'ятнадцять тисяч пробігу, адаптивний круїз, голосове управління, мультикермо, режими руху, велику широку мультимедію з карплеєм, з усім, чим потрібно, багатозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, шикарний стан авто, є люк у нас, три ряда сидінь, вісьмимісна машина з дістроніком, з задньою камерою, з автовідкриттям дверей. Авто наче з салону, друзі. Ідеальний стан, без нарікань, з усіма плюшками. Так що залітайте до нас на тест-драйв у місто Київ, по вулиці Сумська, два. Ви можете придбати це авто в кредит, лізинг або за готівку.